Вже більше року наше місто перебуває під постійними обстрілами ворога. Майже кожного дня приходять сповіщення про вибухи, руйнування, пожежі та людські жертви. Так було і 12 квітня цього року, коли до служби надзвичайних ситуацій у Нікополі надійшло повідомлення про приліт ворожого снаряду. Під завалами знаходилися люди.
Приїхали за адресою та почали шукати людей. Знайшли, там був дідусь і бабуся. Бабусю витягли, надали першу медичну допомогу. В неї була рана на руці, текла кров, ми наклали турнікет. Дочекалися швидкої допомоги і передали її.
Спокійна розповідь без пафосу та героїчних прикрас. Для них це просто робота, але ціна професіоналізму рятувальників надвисока – врятовані людські життя.
Хочу зараз відзначити саме таких наших захисників, таких наших рятівників, зокрема з Нікополя, працівників ДСНС майора Артема Шульдякова, лейтенанта Федора Заякіна, старшого сержанта Василя Музиченка, молодшого сержанта Віталія Булкіна. Я дякую вам, хлопці, за порятунок українців після російських ракетних ударів.
101 – знайомий номер. По першому сигналу про небезпеку пожежні негайно відправляються туди, де виникає екстремальна ситуація, де потрібно зупинити вогневу стихію, розібрати завали, врятувати життя людей. Вони співпрацюють із багатьма іншими службами, представники яких також сумлінно виконують свою справу.
Цей день, як і кожен день, заслуговує на увагу президента і не тільки від роботи нашої, а від взагалі колективної, від працівників, як і Нікополя, це і рятувальники, медики, працівники Горгазу, поліції, Нацгвардії, ЗСУ, СБУ, тобто всі силові структури, які просто працюють на те, щоб держава вистояла проти цієї агресії.
З приходом повномасштабної війни робота надзвичайників дещо змінилася. За інтенсивністю подій та масштабом загроз стала схожою на передову. Віталію Булкіну є з чим порівнювати.
Змінилося. Що ми робили, те ми і робимо.
Чоловікові довелося спробувати пороху.
Тільки
Він 6 років служив за контрактом.
небезпека є що там, що тут. Тільки тут ми працюємо з людьми, а там з ворогом хлопці воюють. Ми тут рятуємо життя, а вони захищають нашу країну, ризикуючи своїм життям.
Ризик став для них частиною життя. Постійна готовність прийти на допомогу, здатність до самопожертви притаманна кожному з них. Надихає підтримка близьких людей, розповів Федір Заякін, гідний син свого батька, працівника нашого підприємства Віктора Заякіна, який зараз несе службу на передовій, боронячи рідну Україну.
Пана майора, то що всі герої, всі, хто. Я повністю відчуваю їх підтримку, знаю, що вони переживають, як і я за них завжди переживаю, навіть якщо я на сутках, я за них дуже переживаю, тому що мама живе ж в Нікополі, батько зараз В гарячій точці, можна так сказати, ну, так і є. Так, звичайно, ми з батьком завжди на зв'язку, він мене підтримує, і я чим можу, підтримую його.
Увага президента, без сумніву, дуже важлива, але не лише за слова вдячності вони кожного дня ходять на роботу. Головне – добре виконувати свою справу, щоб люди знали, в разі небезпеки до них швидко прийде порятунок.
Це була несподіванка, нам вже показали це відео вночі, коли ми повернулися з роботи, то ми цього не очікували, навіть що президент нас наші імена скаже.
Я тільки єдине хотів би, щоб хлопці не розслаблялися. Я кажу, що це ж не значить, що ви там зірки, потрібно працювати і далі, і допомагати. І це наша робота, в принципі.
17 квітня – День працівників пожежної безпеки. Саме в цей день не буде зайвим приводом згадати про героїзм і самовідданість наших хлопців, подякувати за їхню мужність та професіоналізм, які неодмінно будуть відзначені на найвищому рівні.